Для вас є галузі, які зараз є ідеальними в ЖКХ, в мене такого немає точно. Я зараз бачу багато викликів у кожного напрямку. Чи є зроблене? Є, бо були доручення, вони були виконані. Чи всі доручення виконані? Не всі. Чи є у мене запитання до управлінського формату? Є. Найголовніше це одне. Управлінець має виконувати завдання, поставлені відповідно по галузі, і тримати галузь в робочому форматі. Зі своєї сторони є запитання, і повірте, чи будуть вони в подальшому до наступного очільника? Будуть. Для мене важливо це управлінська спроможність, об'єднати всю галузь і працювати з галуззю як один механізм. Це важливо. Комунікація з керівниками комунальних підприємств, налаштування повністю галузі цілісної на роботу, а не я маю виконувати певні моменти і постійно узгоджувати, надавати додаткові доручення і часто повторюватись. Це дуже важливо. Об'їзди міст, які я роблю, я вважаю, там має робити керівник житлово-комунального господарства. Насправді є очевидні речі, які точно не я маю надавати, тому що потім я і від вас отримаю певні запитання. Катерино, ну невже це ви маєте робити ті чи інші моменти?